Война закончится. А потом что будет? Мариуполь взяли, и когда освободили, были настолько отравлены, а их же надо лечить.
По-прежнему готова провести в Будапеште второй российско-американский саммит.
Чего строить?
Вы поймите, я, да, мало.
Все равно русские прилетят, разбомбят. Кто будет знать, что там было?
Мне хотите?
Я хочу вручить вам повестку. Мне просто ответьте, вы отказ на основании того, что идет мобилизация частичная.
На основании чего вы мне хотите ее вручить?
Вот и все.
Мы деремся с зеркалом. Именно поэтому очень тяжело.
Мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як росіяни, як і завжди, живуть тільки нашими інтересами двадцять чотири на сім. Вони говорять тільки про те, що там відбувається в Україні. <laughs> Я все переживаю, ну а хто ж подбає про бідного росіянина і середньостатистичні теми, які цікаві саме їм. Але ні, сьогодні, як і завжди, про нас. Про нас. Але тим не менше, друзі, ми, як і завжди, маємо спиняти російську агресію, російську навалу і їхні спроби через інформаційний простір нас розхитати. Останній корупційний скандал, він якраз показав, що росіяни будуть ще активніше намагатися впливати на європейців, щоб нас кинули сам на сам з агресором. Тож наші зусилля мають бути подвоєні. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не забувайте підтримувати кращих із кращих, хто нас захищає. Ми продовжуємо наш збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Рота вогневої підтримки другого батальйону потребує двісті п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю радіостанцій «Motorola», інверторні генератори та зарядні системи «EcoFlow». Я закликаю всіх перейти в опис до нашого випуску, знайти посилання і задонатити. Будь-яка ваша допомога, гривня, долар, євро, має значення. Тільки так, посилюючи нашу армію, ми якраз і зможемо захиститися від росіян.
Война закончится. А потом что будет? Вот у нас мы освобождаем территорию, а на этой территории люди. А на этой территории дети. А мы что, забыли, как было, когда Мариуполь взяли и когда освободили от нацистов? А детишек же, им же голову промывали давно. И, ну, мы можем об этом громко не говорить. Но детишки-то вообще были настолько отравлены, а их же надо лечить. И это тяжелейшая задача, которая была на плечах руководства ДНР. И очень много этим занимался лично Денис Пушилин, за что ему честь и хвала. А у нас системно программа действует. А кто отвечает?
Вообще, вы мне скажите, а какие хорошие, серьезные появились фильмы о войне? А появились? А сериалы?
Ну і що ж таке? От скільки росіянам треба сказати разів «нєт», щоб вони нарешті зрозуміли? Ну чи вони тупі, чи їм, окрім Міндіча, більше немає про що поговорити. Ну Марія Захарова так себе пропонує, як повії себе не пропонують чоловікам. Ще раз і ще раз речниця Міністерства закордонних справ розповідає про те, що Росія ну готова, ну із трусішок вистрибує, як хоче провести саміт в Будапешті. А вам сказав же ж Трамп, или ви не слышали, що має бути угода, тільки так, більше ніяких варіантів. Марія Захарова каже, ні, ні, ви не розумієте. Перемовини мають спиратися на результаті, досягнутому на Алясці. Так ніхто про ці результати не знає. Оголосіть, будь ласка, весь список, про що йде мова, щоб ми теж були в курсі. З приходом адміністрації Трампа, каже Захарова, Росія відчула бажання відновити діалог, хоч цей процес і йде не так швидко, як хотілося. Вам давали шанс, вам пропонували хоча б тридцятиденне примир'я, такі якісь малесенькі кроки в бік миру. Ви ж показали, що ви до цього не готові. Тож вам ще раз і ще раз сказали на ваше місце. Точніше, не так, вам запропонували посидіти, подумати, почекати наслідки від санкцій, а там, може, і справді зберуться через якийсь час, і не тільки в Будапешті.
Что касается состояния российско-американских отношений, то раздражителей, которые достались нам в наследство от предыдущей администрации, как вы знаете, немало. С приходом новой администрации мы ощутили такое, знаете, существенное желание или готовность возобновить этот диалог с их стороны. Он идет, конечно, не так быстро, как хотелось бы, тоже очевидно, и мы это комментируем регулярно. Что касается контактов глав внешнеполитических ведомств России и США, то после Анкориджа и состоявшегося впоследствии телефонного разговора этих контактов больше не было. Между главами внешнеполитических служб наших стран достигнуто понимание необходимости регулярного общения. Оно важно для обсуждения украинского вопроса и для продвижения двусторонней повестки дня. Эти контакты будут продолжены. Они будут продолжены тогда, когда в этом появится необходимость. И при этом мы подтверждаем, и об этом также министр иностранных дел России Сергей Лавров подробно говорил, мы по-прежнему готовы провести в Будапеште второй российско-американский саммит, если он реально будет опираться на хорошо проработанные итоги Аляски.
Знаєте, для того, щоб зрозуміти, що росіяни не можуть виграти, не потрібно бути воєнним експертом. Я їм не є, ви розумієте, я журналіст, я блогер, я просто спостерігаю за різною інформацією, аналізую, що пишуть в нас, що пишуть за поребриком, і ось як виглядає сьогоднішня картина.
У нас проривається фронт на Запорізькому напрямку, у нас украй складна ситуація на Покровську. Те, що відбувалося із іншими і відбувається з іншими напрямками, показує, що Збройним силам України вкрай важко, от прям супер важко. Тільки єдине, що наша армія вдвічі менша і вдвічі менше забезпечена. І при тому дивом, власною хоробрістю, мужністю, здоров'ям їм вдається втримувати цю навалу. А потім я дивлюсь, що кажуть по той бік, що відбувається за поребриком, де стверджують, що російським покидькам дуже важко битися із бійцями Збройних сил України. Це вам не те саме, що там Соловйов, ге-ге-ге, шашки до Києва. Тут згадуються і азовці, з якими важко битися, з тим, як вони професійно воюють, як вони захищаються, як побудована їхня культура, ідеологія, абсолютно все, що вказує на те, що росіяни не здатні. Навіть м'ясними штурмами, навіть тим, що вони кладуть за кожен метр сотні своїх воєнних покидьків, вони все одно не здатні нас перемогти. Саме тому в якийсь момент нам і довелося змиритися із думкою, що зараз найкращий із варіантів – це зупинка війни, призупинення бойових дій. Росіяни цього не хочуть, вони судячи з цього хочуть, аби на табло Збройних сил України, нашого Генштабу, був не мільйон вбитими і пораненими, а два, три, чотири, п'ять. Я, правда, не впевнена, що в нас стане сил все це витримати. Хоча, з іншого боку, а хіба є вибір?
Ведь нам очень тяжело драться сейчас э, с бойцами ВСУ, и с теми же азовцами тяжело было драться, э, когда мы штурмовали Мариуполь, когда штурмовали Азовсталь.
Очень идейно подкованные люди, скажем так.
Э, более чем, я участвовал в допросах этих товарищей, я участвовал в их пленении в том числе. И на самом деле очень тяжело было драться только потому, что они выросли на другой истории, на другой идеологии и на другой культуре. Это, это в принципе, парни где-то двадцати пяти-тридцати лет, э, которые уже не знали советского воспитания, не знали советского образования, и история, и другие, у них были другие учебники. Они абсолютно по-честному дрались за то, во что они верят. При том, что они являются частью нашего народа. Мы деремся с зеркалом. Именно поэтому очень тяжело. Это очень тяжело именно вот... Они ничем не хуже нас. Не, не хуже, не лучше. Это, это наш народ. Просто часть народа обманули, дали ему другую новую историю, сказали: ребята, все было не так. И, естественно, все это корнями, конечно, уходит в гражданскую войну и в Первую мировую войну.
Ну і чому би не обговорити і мобілізаційний потенціал нашої країни. З яким же задоволенням гості Соловйова, які бачили фронт, хм, хіба що на картинці, обговорюють, що в Україні чоловіки переховуються вдома, нікуди не виходять, що вони змушені так робити в усіх містах і селах, Через роботу Т Ц К. Ну і, звісно, в нас перетворилася наша країна суто на жіночу.
Мужиками, которые не выходят никуда, прячутся, говорят, ну да, мы вынуждены так делать. И говорит, так ведь всюду, во всех городах и деревнях. Да? Так вот Украина превратилась в страну женщин, во всяком случае на улицах. А мужики сидят по этим подвалам, прячась от этих Т Ц К. Вот вам пример.
Кстати, это много говорит и о мужчинах.
Ну, это да, уже давно могли сковырнуть эту прогнившую власть.
Спиридон Иванович.
Слухайте, якщо все так, то виникає найпростіше запитання. Когда победа? Якщо вже все, у нас закінчуються чоловіки на фронті, в тилу, у вас все так добре, то ви маєте підходити до столиці. Окей, хорошо, це складно. Ви маєте виходити на адмінкордони Донецької області. Хоча, знову ні, тоді не ясно. Що ж Україна обкладена тими проблемами, ніхто воювати не хоче, а фронт при тому якимось дивом все ще тримається.
Можете себе представить, за все это время войны сколько было, ну, скажем так, э, реализовано проектов, да, освоено финансового ресурса, который был направлен на строительство фортификационных сооружений, которых не было. Это не, ну, в принципе,
Но логика же простая. Чего строить? Все равно русские прилетят, разбомбят.
вы поймите, я, да,
Кто будет знать, что там было?
Так они прямо так и говорят.
мало того, мало того, мало того, они специально реализовывали проекты в тех местах, где в ближайшее время территории могли быть потеряны.
Конечно, что...
И на это списывались колоссальные финансовые ресурсы.
Ну, конечно.
Я, может, вас удивлю, но на третий год войны были города, которые уже давно Украина не контролировались, а финансовые ресурсы туда выделялись и на проведение торжественных мероприятий, и на уборку территорий, и на клумбы, и на тротуары, и на ремонт дорог, и так далее.
А финансы шли.
Хм, а тепер давайте вже подивимось, а що відбувається за поребриком. Он Соловйов безкінечно розповідає, що їхні воєнкомати ломляться від бажаючих. Ну, просто вже втомилися всім роздавати ці контракти, підписувати і підписувати. Так всі хочуть на С В О родину захищати. А тут виходить приклад, де є мужики, які не хочуть брати повістку. Водієві намагаються виписати ту саму повістку, а він відмовляється. Там дивується, що і немає воєнного квитка, що він ніяким чином не легалізований перед державою. А знаєте чому? Тому що в Росії є мільйони чоловіків, які розуміють ризики, що їх можуть покликати до армії, мобілізувати, вони переховуються. Вони змінюють адресу проживання, адресу прописки, вони змінюють регіон, щоб їх не шукали. Здається, що в кожній країні та й у всі часи обов'язково знайдуться ті, хто не хоче воювати. Тільки історія в тому, що хто б не хотів з українського боку, їх не кличуть вбивати і нападати на беззбройних. Їх не кличуть окуповувати чужі країни і йти на злочин. Їх закликають захищати себе і свою домівку. І коли вони не хочуть, ну, це вже окрема історія кожного. Але в Росії все геть інакше. В Росії справді той герой, хто не бере повістку.
Всех?
Что значит всех? Лиц, которые находятся в запасе, насколько я знаю, и...
Да.
Но...
А вы не в запасе?
А кто вам сказал, что я в запасе?
А у вас военного билета нету?
И что? Что у меня есть?
Значит, вы в запасе.
<laughs> Это кто вам такое сказал?
Так, логика обычная. Я же знаю, что человек с военным билетом находится в запасе.
Да, можете мне рассказывать хоть что.
Либо служит.
Я говорю, отказываюсь в чем?
Ну, короче, вы отказываетесь или соглашаетесь?
Вы мне объясните в чем?
Подписать повестку. Я хочу выдать вам повестку для направления в военкомат. Вы отказываетесь?
С чего вдруг вы мне ее должны ее выдать? Пришлите мне ее по адресу проживания.
Ну, потому что идет мобилизация, я должен вручить ее в руки.
И?
Я не понимаю, чего вы от меня хотите?
Я, я не понимаю, что вы от меня хотите.
Я, я хочу вручить вам повестку. Мне просто ответьте, вы отказ на основании того, что идет мобилизация частичная.
На основании чего вы мне хотите ее вручить?
Вот и все.
Частично. Ну, блин, покажите мне для начала приказ.
Но у меня нету на руках документов и приказа.
Ну, а я, во-первых, даже не знаю, кто вы. Вот вы стоите мне здесь, рассказываете.
А на Росії розпочинається, друзі, вже абсолютно офіційно, не кулуарно і не підкилимно, не тихо десь в коментарях, а абсолютно публічно суперсерйозна розбірка між всіма таборами зетників і ватників.
В конечном итоге из этого получилось так, что люди, которые это делали, они оказались сами под ударом.
Ви пам'ятаєте, що за час повномасштабної війни в Росії оформилися різні клани. Є зетвоєнкори, є ті, хто ведуть телеграм-канали, є ті, хто ведуть свої ютуб-канали, ну і, звісно, найбільш топові великі пропагандисти. Ну а ще серед пропагандистів опинилися і люди в формі, такі як лапті Аладдіна. І от всі вони в двадцять другому році, ес ве о, Путін, Київ за три дня, щас просто всіх рознесемо і буде все вау. Ну, <laughs> без п'яти хвилин завершувався четвертий рік повномасштабної війни. Києва немає, перемог немає, сварки є. Тепер серед зетників, ватників, воєнкорів є іноагенти. Вони одне одного переслідують, гноблять, критикують за абсолютно все. В них розпочалась війна за монополію права доносити інформацію чи просто існувати, я навіть не знаю. Ось тут і Алаудінов пригрозив кримінальними справами зет-блогерам. Ще раз, не журналістам київського режиму, не обслузі марафону, а зет-блогерам, які, увага, розхитують країну зсередини. Господи, це ж треба було дожити до такого моменту.
Командир спецназу Ахмат Чай заявив, що серед так званих воєнкорів і зет-блогерів виявилося багато тих, хто розхитує країну зсередини і навіть пригрозив репресіями. <laughs> Та не бойтесь, он все одно ні на що не способен. Алаудінов заявив, що ситуація у Збройних силах України нібито критична, через що їхні господарі вирішили загасити це риторикою ворогів Росії, які працюють всередині країни. Короче, поняли, несмотря на то, что, что бы ни происходило там в России, в их кодлі пропагандистів все одно десь має, сука, вилізти цей київський режим.
Сейчас э, они начали поэтапно получать на руки э, протокола по дискредитации, потом материалы уже, уже ушли по э, непосредственно экстремизму. Ну, в скором времени эта э, машина, она наберет такие обороты, что, конечно, все они обалдеют. Э, большую часть материалов мы их еще не запустили, потому что мы дали э, возможность семь дней э, всем очнуться, э, у кого, как говорится, мозги еще есть, удалить со своих каналов всю грязь, ну и извиниться за то, что они уже понаписали. А тех же, кто это не сделает, мы сказали, что мы их, конечно, будем уже уничтожать в правовом поле через уголовку, чтобы каждый из них получил по заслугам.
Пацани, дивіться, яка історія. Нам абсолютно байдуже, чому ви сваритесь, через що, хто із вас переможе, хто із вас сильніший, в кого яка криша. Ми вболіваємо одразу за усіх. Просто повбивайте одне одного, та й годі.
Теперь, получается, к нам приехал, получается, Илья Ремесло, Аид, получается, помирил их с Грубником. Вот, они друг перед другом тоже извинились, пожали руку, помирились, почистили свои каналы и начали работать уже вместе на то, чтобы, ну, по сути своей, остановить вот эту вакханалию обливания друг друга грязью.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас, як завжди, не забувайте лишати свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію і поширювати правду. Також буде дуже круто, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live. Я не перестала бути романтиком і оптимістом, і все ще вірю, що мільйон дуже-дуже скоро може нас об'єднати всіх разом. Тож долучайтеся до команди однодумців і, звісно, підписуйтесь. А ще найголовніше – це донатьте в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти. Посилання на наш збір, який триває на перший тиждень, ви можете легко знайти в описі до нашого випуску. І ми будемо щасливі, і ми будемо дякувати за будь-яку вашу допомогу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!